Зберегти життя та здоров'я наших дітей – таким гаслом керуються працівники коломийської поліції та вчителі. Зараз триває профілактична акція, в рамках якої біля навчальних закладів чергують патрульні. Особливо це стосується тих шкіл, які розташовані біля швидкісних автошляхів.
З початком навчального року працівниками Коломийського відділу поліції проводиться комплекс профілактичних заходів під умовною назвою «Увага, діти на дорозі». Під час цих заходів наряди патрульної поліції здійснюють патрулювання поблизу шкіл. Також хочу звернутися до батьків та вчителів про те, що потрібно дітям нагадувати, як потрібно поводитися на дорозі. В зв'язку з ростом ДТП на території міста Коломиї та Коломийського району працівниками патрульної поліції було проведено ряд рейдів відпрацювань території Коломийського району. Було відпрацьовано Печеніжинську зону та Отинійську зону. Під час даних відпрацювань було складено 69 адміністративних протоколів на водіїв за різні порушення правил дорожнього руху. 16 протоколів було складено за керування в нетверезому стані. 18.09.2016 року під час проведення відпрацювання Отинійської зони було складено 5 адміністративних протоколів за керування в нетверезому стані. Три автомобілі затримано на арешт майданчик. Хочу звернутися до всіх водіїв та пішоходів не порушувати правила дорожнього руху, особливо не сідати за кермо в нетверезому стані. Основна причина ДТП – це є перевищення швидкості, проїзд перехресть, проїзд на заборонений сигнал світлофора, а також нетверезий стан водіїв.